Привіт, мої друзі! Сьогодні ми з вами повторимо цифри. Ти вже, друже, постарайся, нуль писати научайся. Нуль, щоб знав ти для порядку, починаємо як дев'ятку. Верхній правий кут зрізаємо, до нижнього лінії гуляємо. І там плавненько закругляємо, вгорі з'єднаємо початок з кінцем, вийшов нуль. Молодець! Одиницю, люба дитинко, писати починаємо із центру клітинки. Потім у правий верхній куточок мандруємо, далі на нижню лінійку до серединки крокуємо. Тут писати припиняємо, першу одиничку маєм. А зараз порахуй, скільки тут рибок. Правильно, одна. Швидше навчимось, малята, гарну цифру 2 писати. Ставимо крапку вище серединки, плавно верхній кут зрізаємо, вниз майже на центр клітинки, ніжку двійки опускаємо. Тепер залишився хвостик. Вгору вниз, вгору, так просто. Вийшла дуже гарна цифра 2. Порахуйте, скільки тут рибок? Правильно, дві. Діти милі, не баріться, трієчку писати вчіться, голову таку, як двійка, тільки меншу має трійка. Починається вона там, де й двійки голова. Верхній правий кут зрізаємо, трохи праворуч середини спиняємо, спинкою на клітинку спираємось, на нижню лінійку спускаємось, ніжку закругляємо догори, маємо гарненьку цифру 3. А тут скільки рибок, порахуйте? Правильно, три рибки. Живе у клітинці квартирі струнка й весела 4. Пишемо донизу зверху клітинки, трохи праворуч, не з серединки. Лікоть праворуч ми написали, до лінійки не дійшли, стали. Потім з правого куточка клітинки починаємо писати до серединки, поки на нижню лінію спустилися, з ліктем на півдорозі зустрілися. Постарались, не стомилися, гарну четвірку писати навчилися. Рахуємо тут рибок. Так, їх чотири. Зараз будемо писати дуже гарну цифру 5. Починається п'ятірка з того ж місця, що й четвірка. Рівненько до центру спускається і спинкою, як трійка, на клітинку спирається. Ніжку плавно закругляємо, зверху усмішку чіпляємо. Якраз в правому кутку маємо 5 ми ось таку. А зараз порахуйте, скільки тут рибок. Молодці, їх 5. Треба трохи потрудитись, цифру 6 писать навчитись. Постав крапку трохи нижче правого кутка клітинки. Плавно верхній кут зрізай і донизу закругляй, в коло лінію з'єднай. Ось і вийшла. Подивись, дуже гарна цифра 6.
Порахуй, скільки тут рибок? Правильно, їх 6. Від одинички сімка відрізняється тим, що хвостик від двійки угорі звивається. Вправо від серединки спішу, двічі хвостик я вправо пишу. І рівнесенько без згину цифра 7 тримає спину. Спускається на нижню лінійку і стає на серединку. Рівненький поясок і спинка рівненька – це цифра 7 гарненька. А порахуй, скільки тут рибок? Правильно, 7. Припиняйте, друзі, галас, цифру 8 пишемо зараз. Вправо від середини клітинки хвостик назад закругляємо і в кільце згинаємо та обидва кінці дуже вправно з'єднаємо. Що виходить, ви питаєте? Що ви, вісімки не знаєте? Порахуй, друже, скільки тут рибок? Так, тут їх 8. Треба в руки ручку взяти, будемо 9 ми писати. Ставимо крапку трохи нижче правого кутка клітинки. Плавно верхній кут зрізаємо, до середини скругляємо, зліва вправо ведемо, овал наш замикаємо. Пишемо вниз і кутик зрізаємо, плавно ніжку закругляємо. Як приємно працювати! 9 вміємо писати. А порахуйте, наскільки тут рибок? Так, їх 9. А тут давайте порахуємо. Їх 10. Ти молодець.